Всім привіт! І сьогодні я ось, як ви бачите, ось о, підготувався як е, до серії. Е, ну, трішечки на це не, хва- не вистачило. А, ну, коли будуть гроші, поповнились. А, також я хотів купити лампу, ну, я ще з вами в це в минулій серії все купив її. А, дивіться. Працює. М, А навіщо тут розетка? Більше нічого тут не включає. Не знаю, навіщо її поставив розробник. Тож я хочу ще ліцензію купити. Так, тільки мені трішки розширитися треба. Ну, давайте відчинимось тут. Угу. А, так. Перший клієнт заходить. Яке щастя. Так, я хочу ще й склад трошки розширити, щоб потім клад... кладовщика на- найняти, щоб я гравцям дулі не давав, треба. Буде все ось тут поста... на... намічати, де що стоїть. Ну, може, щось так од нього буде якесь діло. Побачимо. Коли вже обнова появиться на, на фрукти та, о- та овочі. Так, стоп, я ціни забув поставити. три нуль п'ять. Вона знизилась. О, чотириста сімдесят. Поки не жалуються на ціни, треба їх повиставляти. Так, два дев'яносто п'ять. Та хай можна і три поставити. Усе. Поки на ціни не жаліються. Я не хочу, щоб на ціни жалілися. Ну, мені і так цього вистачає. М. Ну, треба як ніяк розширятися. Бо на ліцензію треба ще полка. Стелаж воно на склад. Так, скільки мені треба? О, можемо якраз замовити. Ще по одному разу. І все. Зараз закрию свою касу. Будемо працювати. Так.
Поки що не треба. Поповнити холодильник. Так, це все. Добре, треба ще один стелаж на склад. Що там дороге? Я не встиг подивитися, що ж там дороге? Все нормально. А, це сода зап. Мабуть, дороге. Боже, я й не помітив. Я хотів зробити, щоб не було таких людей, які не задовольняють ціни. Боже, пропустив цю соду. Як я міг? М. Так, давайте яблучний сок подивимося. Все. Так, це в нас сода вже є. Так, а апельсиновий сок нам треба. Нарешті. Так, а ще сир хотів. М, Це що до мене не сир заказали. Коротше, все. Поки. Треба ще стелаж на склад і розширитись. М. Так, вже відкрию касу. Вже пора. Бо я ж е, вільний вже. А все поки. А, стоп. Що я роблю? Почекай. Жимтинь. Мене це. Ну боже. Куди ж це, що я це ще роблю? Раз. Ага. Я зараз прийду. Що ти тинькаєш? Вже другу було треба давно. Ладно, поки однієї хватить. Опа. Ну що? Вже треба. А с- Мені поки не вистачає платити. Коли буде вистачати йому платити, кладовщику, тоді й наймемо.
Я сказала, кот не съедобен.
Так. Угу. сімсот дев'ятнадцять доларів. Це зранку замовлено. Ого, скільки. Оце і закупочка, мені це подобається такі закупки. Боже, і сир вже кінчився.
Выключи.
Так, вже і закриття. Підходьте до мене на касу. А стоп, а, а чого тут? А, тут ти. Да давайте швидше. Давай, я ж чекаю. Мені зачинятись. А, я ж казав, підходь до мене. Тому що обидва до мене мені. О, шістдесят дев'ять теж непогано. Так, вісімдесят ми якраз ми йому цьому касиру заплатимо, а потім наймемо. Кого? Так, я хочу потім ще, якщо будуть гроші, розширити склад. Бо мені щось це не подобається. Завершимо день. Так, світло треба три виключити, щоб економити, бо я економічу. М. А, дев'ятсот тринадцять доларів. Стоп. А, понятно. А, вже все підвищилось. Мені це подобається, коли підвищення. Трішки грошей буду більше заробляти. Ах, так, так. Ну, стоп, а що там у нас не вистачає, треба замовити? Молоко точно. Максимум на сто доларів. Мені це дуже дорого буде. тридцять три теж. Ні. Ні. Коротше, замовляємо. Потім докупимо. Ви ж знаєте. Все прекрасно звучить. А там заповнено, я думав, що там одної не хватає.
Так, а у нас там мука на складі є? Коробка. А, ось є коробка з нею. Угу. Так, нам соду там у нас розібрали. А, розібрали. Так, хай сік поки тут постоїть. Так, у нас на... для напіїв там є на складі? Yes. Ні, треба купляти все-таки. Ні, це не потрібно. А яблучний сік. Трішечки треба. Одна партія ще залишилась. А так. Це нам обов'язково завжди треба ці злаки, бо їх так швидко розбирають. І ті теж. Тому що всі хочуть ці сухом'ятку цю поїсти. Всі люблять її з молоком їсти. Странно. Зараз розширимо склад. А хоча, може, магазин можемо розширити. Склад чи магазин, склад чи магазин. М, не знаю наш. Трішечки дешевше буде розширити магазин. Давайте магазин розширимо. Що ми чекаємо? А, ні, магазин ще потім розширимо. Давайте все-таки склад, ти не будемо морочитись. Стоп, я ще ціни не поставив. Так.
Ну, можна ставити.
Чи ціни поставив? Я ж думав, що тут більше тільки підвищилось. Це такі яйця. Так, де там розділ? Де там склад розширити? А ось все. Ось все, потім ще сюди купимо стелажі. Давайте трішечки підвинемо. Так, треба ще стелажі. А потім треба продумати, як їх ставити. А, для, в принципі, якось так і будемо потім ставити. Та й все. Ось так. Ось так. І знову ось так. Тільки треба повністю склад розширити. Я не знаю, коли це буде. Ну, мабуть, в частинах... В частинах двадцять, не знаю. Побачимо. Так, скільки це там коштує?
А, дорого. Дорого. Мука тридцять один долар. Дорого. У мене навіть на це не вистачить. Ви знущаєтесь. Так. Відчиняємося. Чекаємо клієнтів. Все, почути тут стоїть. А, може, в наступній серії ми ще й наймемо кладовщика. Може, якийсь толк від нього буде. Коли я йому тут щось на місці ходив все ставити. Ну, може, щось і буде. Я навіть не знаю, що. Світло треба тут економити, насправді. Так, стоп. Я ж за світло не оплатив. За оренду не оплатив. А коли будуть гроші, потім оплатимо. Не страшно поки.
Або брови. Я спокійно.
чотирнадцять шістдесят, ага. Молодець. Тоже карткою. Розраховуйтесь всі карткою. Десь ти що, мене не чула? Мог би й побільше. Цілий? А, ні, не цілий. Мені гроші. А, я хочу платити все. Все, оплачуємо. п'ятдесят шість, двадцять п'ять. п'ятдесят два, сімдесят п'ять. Стоп. А, все. Щось дуже мало мене збирав за цю серію.
Це ось ти весь магазин викупили почти. Майже. Це ви даєте. чотириста шістдесят. Угу. Щось дуже повільний день. Якщо у нас в часах, то це ось так довго йде. А в грі тут по- як по секундам. Дивіться, все розкупив. Ну, дивіться ж на них. тридцять чотири дев'яносто. Ось ба- як бачите, як я без кредиту. Трішечки, ну. Ні. Світло включити. Тобі.
Краще би було, коли. А що в тебе волосся світиться? Краще би було, коли він автом... автоматом включався. Не треба було щолкати туди-сюди. Так, вже зачинимо зараз, щоб вже ніхто не заходив. Ти бачиш, хотів зайти. Вже зачинено все.
М.
Так. Давай бери, що тобі потрібно, я вз- ми зачиняємося. Швидше. Все, світло виключено. Все. До побачення йде. Ну що ж, любі друзі, я вже буду закінчувати. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.